Привіт! Сьогодні доволі коротко буде, бо знову вихідний і знову ніфіга, майже ніфіга не робив. Так виходить сімдесят дев'ятий день. Ой, щось у нас чухається. Четверте число. Е, у мене ночував племінник, ми там подивилися аніме трохи, трохи посміялися і лягли спати. Я думаю, що сьогодні поїду в Берлін, але е, поїдемо, виходить, завтра. Жаль, мабуть, бо я хотів сьогодні, ем, сьогодні поїхати, а наступні два дні відпочивати, але, ну, в принципі, і так, і так сойдет. Що, виходить, пограв трохи в Сталкера другого, позбирав там, е- лутав хабар, <laughs> чи як це сказати, і вийшов, бо трохи піднабридло, я не знаю, там годину чи дві грав, може, щось типу того. Після цього чи то поїв, чи то що, ну, коротше, пішов, е... а, да, YouTube подивився, е... передачу подивився, «Скарби зі звалищ», поїв і сів грати вже в Far Cry три, але німецькою. Знову повиписував доволі багато слів, там на кілька сторінок, ну, слів з е, фразами. І от зараз знайшов прикольне відео про те, як вчити мови. Зараз е, подивлюся, ну, там, в принципі, про навчання. Е, прикольно, наче має бути. Зробив собі дофіга бутербродів, а це зараз дозаписую відео. Е, попередньо я вже виклав. Буду вже відпочивати, ляжу сьогодні раніше, бо у нас поїзд рано, ми завтра рано виїжджаємо. От так от. Ну, на сьогодні, да, на сьогодні ні, на сьогодні не все. Ще е, на спортмайданчик сходив, хоча не хотілося. Але п'ятниця, все ж треба. Да. От. От і все. Угу. А тепер точно все. До завтра. Бувай.